Хочу вам дати.
Нащо?
Га?
Для чого?
Ну як для чого? Ви ж, я знаю, і гроші збираєте, перевозите, і продукти.
На армію.
Ну, я продукти вам не дам, бо я не можу нічого робити, я слаба.
Так.
Але я вам даю гроші.
То для армії.
Так, так.
Може, не треба, може, тримайте в себе.
А
Може, вам більше треба.
прошу пана, як я офірувала, я офірувала, візьміть.
Дякую, ми хлопцям щось купимо за ті гроші, добре?
Що, що?
Щось хлопцям купимо за ті гроші, добре?
Ну, ну, так, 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 так.
Дуже вам дякуємо. Дуже вам дякуємо.
Я знаю, що вам там все треба і треба і треба.
Дякуємо дуже. Дуже-дуже дякуємо.
Га.
Дуже сильно дякуємо вам. Будьте здорові.
І ви будьте здорові, і щоб